Доброго дня, яке сьогодні ця тиждень, точніше, нашестя цих фронтер. Наче більше немає де ремонтувати. Нова, бачите, вже друга. Це точніше вже третя, мабуть, за тиждень. Так, машинка у нас Frontera B, P S G п'ять насос, Е Д Ц п'ятнадцять блок управління двигуном. Не знаю що, так щось тут вроді поміняли колонку рульову і непреривний сигнал. Нет іммобілайзери, непреривний сигнал. Прикольно. Моргає чек, моргає А Б С. Ну, роздатка вона завжди тут моргає. Так. Іммобілайзери у нас що? Іммобілайзери у нас неісправний транспондер, неісправний незвісний транспондер. Будемо рішати щось. Так, полізли до іммобілайзера, тут трошки інший. Тут іде антенка. І антенка йде вон в коробочку. То є іммобілайзер. Зараз його достанемо. Ось наш іммобілайзер. Треба нам карпас. Приїхав до нашого електронщика. Він каже, у мене світла нема. Я кажу, мені треба спаяти. Завіз йому наш EcoFlow по-українськи. Так людина працює собі тепер. Станція в нього працює. Телефон. Що тут? Міні таке робоче місце. Так, тепер треба витягнути ручку, бо двері не працюють теж. Зробимо цю лічинку під цей ключ. Так, зняли ручку, витягнули лічинку, зараз буду робити лічинку під ключ. Нарізка другої сторони. Так, підготував я пультик за допомогою X-Horse. Зараз за допомогою M D I будемо. Треба код ввести. Код достав Олександр. Перевіряється код. Так, ну що, пультик я підв'язав.
Так, ну що, ключики я зробив. Відкриваю, закриваю. Перевіряємо тут. Відкриваю, закриваю. Перевіряємо, чи буде запускати. Так, зараз ще створю один чіпчик, під, підшиємо I D сорок вісім, е, ну, до старого ключа. Так, буду підв'язувати другий чіп за допомогою G M M D I, програмування, транспондерний ключ. Карпас нам відомо, Олександру. Дякую. Треба доступ. Так, отримав security доступ. Для того треба зайти в Global T I S і запустити процедуру security доступу. Тільки тоді можна буде зайти в Immobilizer і прописати чіп. Так, заходимо в програмування. Бачите, вже не каже, що треба security доступ. Карпас. Окей. Каже, вставте незапрограмований чіп. Вставляємо. Вмикаємо запалювання. Ignition on. Прописую ключ. Ignition off. Ignition on. Бачите, тут зовсім по-іншому. Не так, як обкомом. Бац-бац і готово. Ignition off опять. Опять включить запалювання вже третій раз.
Все, процедура є. Пробуємо. Все, другий ключик готовий. Так, ну що, буду віддавати машинку, значить, це у нас старий ключик з чіпом. Це новий. Закриваю, відкриваю. Тут плата не робоча. І тут під колбу виходить чіп. Зараз треба буде його трошки допиляти, як то кажуть. Але по факту це і запускає. О, бачите, чіп тут. Зараз треба підпиляти трохи. І цей теж запускає. Тому я зробив другий. Все, на цьому ремонт скінчено. Ставте лайк в підтримку відео, підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, СТО Хрущ, знаходимося в Києві, біля метро Сирець. Е, не пам'ятаю, казав чи ні, дякую пану Олександру, банк Автоелектроніка канал, за допомогу. Це він достав код з іммобілайзера. Пане Олександре, щиро вам дякую за допомогу оперативну. Так, підклеїв я чіпчик, щоб хлопці його не згубили. Бо там, де вони будуть їздити, то вряд ли вони зможуть ключі зробити все. Тепер ми маємо такі два ключа.